Віктор і Данило зрозуміли, що інколи пригоди можуть бути непередбачуваними, але саме це робить їх такими захоплюючими.
Пам!
Перший день ми провели за кермом.
Автомобілів.
Двома машинами приїхали на фінішну точку в Будапешті, залишили там авто Віті, пересіли в моє корито і поїхали на старт. Там залишили мою машину, щоб потім повернутися до неї після фінішу на машини Віті і роз'їхатись по домівках.
Зараз просто відео.
Типу, знімаємо, як будто ми уїжджаємо. Блін, такий шанс п'ятнадцятий айфон забрати і уїхати, але не вийде, бо у Віті такий же швидкий велик, як у мене. До речі, так трапилось, що ми з Вітєю, не змовляючись, купили однакові велосипеди. Cannondale Topstone жовтий. Це знак.
Ей!
Куди їдете, добрий молодець?
Я не знаю, куди ми їдемо <laughs> взагалі.
Насправді я теж не знаю, куди ми їдемо. Я Віті сказав, що зробив маршрут, але у мене не було часу. Буде весело. Спустилися з гори прямісінько до апартманів, де, як виявилось, велосипеди під забороною. Треба бути уважнішим, коли бронюєш житло. Ця неуважність загрожувала нам штрафом сто п'ятдесят доларів. Але ми спрацювали в стелс-режимі обережно і не залишили жодних слідів. Поки Вітя відволікав жильців, я заносив ровери.
Ну, запах як в мівіни.
Перший раз, перший раз це просто ти з розуму зійдеш. Потім воно звикаєш, треба кожен раз більше і більше дозу. Доброго ранку, В'єтнам.
Ми виїхали дуже швидко, дуже рано, <laughs> щоб до нас не було якихось зайвих питань.
Я піду ще велик свій, придивлюсь новий.
Добре, давай, давай. А поруч біля того хостела величезна велопарковка.
Кращого ровера, ніж мій, я так і не знайшов. Ну, хіба що Вітін теж непоганий. Оце переночував з Вітєю на одному ліжку, і в мене почались проблеми з орієнтацією. Не можу зрозуміти, куди нам їхати. Це... Тепер тільки на окремих ліжках. Того дня був хороший ранок. Похмурий, але не холодний.
С капусткой, но не красный.
Це дозволило нам стартанути в швидкому темпі. Ми обрали цей маршрут, тому що за три дні можна проїхати три країни. А ще тут майже весь шлях проходить по велодоріжці EuroVelo шість уздовж Дунаю.
Це ми могли би бути ми з тобою, але ти не хочеш со мною кататися. Поки Вітя танцює, я розкладаю удочки. Думаю, на черв'я нормально піде тут. Мастирку взяв з собою, Вітя?
Взяв.
Що означає цей знак? Напишіть в коментарях. А це Вітя їде. Там якийсь мужик з топором ззаді йде. Вітя, там якийсь мужик з топором іде. То, походу, хазяїн хати той. Треба валити.
Що це таке?
Не введена в експлуатацію атомної електростанції.
Атомна електростанція. Тільки нам вдалося дізнатися, це недобудована атомна електростанція, з якої зробили сонячну електростанцію.
Що пан знімає? Пан фотограф?
Пан фотограф.
А Вітя знімає, ну дуже круто. Ось подивіться, наприклад, оцей кадр. Що, приїхали?
Походу так.
Блін, Вітя на, на тому берегу, я на цьому, дорога обвалилась. Все. Ну ладно, я назад тоді, пока. Вітя, нам не туди, нам туди. Нам же ж туди, вон. Який Макдональдс?
Я туди.
Там у нас хуєл нас чекає. Ніякого Макдональдсу, ну який Макдональдс, Вітя?
A few moments later.
Вітя просто дуріє з цієї прикормки.
Я не втримався.
Оскільки велодоріжка йде вздовж русла Дунаю, апхілів практично нема. Ми вже почали кімарити, але тут натрапили на це.
Це гревел, я розумію.
Оце екстрім. Вітя адреналіновий наркоман. Я йому кажу, тобі час вже остепениться, угомониться. А він, ні, хочу, хочу емоцій, адреналін.
Все, поїхали звідси, бо нас виженуть.
Ну як можна бути таким незграбним?
Пам! <laughs>
Трохи лошадок не вистачило.
Ти намагався. Прикольно. Прикольне містечко.
Luxury.
Luxury. Гарно. Дуже гарно, дуже комфортно. Навіть не знаю, що можна ще тут додати.
А я додам, давай. Дуже гарно і дуже комфортно. Трохи прокинувшись, нас чекав ще один гігантський сюрприз.
Вау!
Не любиш рибалку, кажеш, Вітя? Bad boy. Тепер, щонайменш до рибалки, Віктор почав відноситись з цікавістю. А це значить, що наша подорож проходить не дарма. Блін, а ми хотіли в K F C. Пустили себе по Вені, так сказати.
Да.
Тут так живописно в Австрії, що хочеться стати художником, якщо чесно. Якимось.
Особливо, коли туман. Все так мрачно, нічого не видно.
Да.
<laughs>
Валим боком. Вітя, приїхали, доставай палатку.
Ліжко, ліжко, душ.
Залишивши речі, покотили дивитися на Відень. Велоінфраструктура топова, архітектура як з листівки, повно понаїхавших з усіх боків. Також потрапили на виставку військової техніки, яка чекає на свою участь у Третій світовій війні. Походу, недовго залишилось. Блін, дали б краще нам, навіщо їм це? Я ж казав тобі, краще заплатити за то тістечко було.
You should think about that on your way to Budapest.
Може, туди завтра?
Поїхали.